Поки я пишу тему, а ви собі думайте, які вам відомі типи обличчя, так? В принципі, які ви знаєте форми. Типи обличчя і їх корекція. Ось, скажіть мені, будь ласка, які вам відомі типи обличчя, в принципі, та, які бувають форми. Що ви про них знаєте? Давайте будемо згадувати, тому що ви то знаєте. Ну, я вже вам зараз допоможу.
Овальне обличчя.
Овальне обличчя — це ідеальне, правда? Давайте будемо писати. Овальне. Це є ідеальна форма, до якої ми маємо наближувати всі наші форми наступні, які вважаються неправильними. Так? Так, дивіться, як ми визначаємо з вами, власне, ідеальність та обличчя? То ми маємо знати, що класично правильною, ідеальною є овальна форма обличчя. Відхиленням від овальної вважається кругла, квадратна, трикутна, серцевидна, ще її називають залежно від заросту, ромбовидна, трапецевидна або грушеподібна і прямокутна видовжена. Тобто такі у нас є неправильні форми. Ми будемо зараз їх коректувати. Так? Також, як визначають правильність, по яких параметрах? Перше, це є висота обличчя, тобто по вертикалі. По вертикалі. Визначається відстань від краєвої лінії росту по середній лінії обличчя до підборіддя. Так? Тут, зараз скажу, мірилом по вертикалі є висота носа. І має тут вміщатися ну, три частинки, так, так? Приблизно, по висоті носа. Далі, ширина чола визначається відстанню між краєвими лініями росту волосся від правої скроні до лівої через середину чола. Так? Наскільки воно широке. Далі, ширина вилиць визначається між відстанню між вилицями в найширшому місці. Ну, шукаємо вилиці і шукаємо найширше місце.
І ширина підборіддя визначається відстанню на рівні 1 см від його краю. Тобто чуть-чуть підняли і поміряли, і подивились, наскільки воно широке чи вузьке. Також маємо знати, що по горизонталі мірилом є око, одне око, так? Його ширина. Ми його маємо вкласти 5 разів, тобто в нас вже є два ока. В ідеалі в нас посередині між двома нашими очима має також поміститися одне око, повне, таке саме, як ті два. Та, якщо воно поміщається, це ідеально. Ну і тут, звісно, що розуміємо, що тут збоку теж воно буде поміщатися. Якщо та відстань є менше, це є близько посаджені очі. Якщо та відстань є більше між очима посередині, то є широко розставлені очі. Це також ми визначаємо під час виконання візажу, та, що нам там треба зробити, щоб це було ідеально. Ось. І таким чином, та, якщо в нас ці параметри зміщуються, то ми розуміємо, що в нас утворюється якийсь не такий ідеальний, не такий правильний контур. Дивіться, овальне обличчя характеризується плавними переходами лінії чола, скронь, щелеп і підборіддя, що утворюють власне овал. Кругле обличчя, воно має м'які лінії переходу від підборіддя до вилиць і плавно вони переходять в лінію росту на чолі і створюють нам оцей круг. Так? Зараз ми будемо говорити далі. Давайте ще ми так зображимо, напишемо собі тут кругле. Кругле. Потім контурами зображимо, як вони виглядають. Згадуємо собі, що у нас є ще квадратне. Квадратне. Також трикутне.
Напевно, трикутне це
Ще не треба. Що ще раз?
Трикутне це, напевно, якесь най.
Ми зараз вияснимо. Серцевидне, що напишемо серце видне. А також ромбовидне. Ромбовидне, також прямокутне. Прямокутне ми ще називаємо видовженим. Також трапецевидне. Трапецевидне.
Груша подібне. Так, це наші всі основні типи. Зараз будемо далі зображувати їх в контурах. Ну, звісно, що овальне має бути приблизно ось так. Так? Круг. Зрозуміло, що це круг. Квадрат. Зрозуміло, що то квадрат. Трикутник ось так от має бути. Серцевидне, це зараз ми пояснимо, чим воно відрізняється від трикутного. Також у нас є ромбовидне. Також у нас є трапецієвидне. І грушоподібне. І приблизно я так. Оскільки смішно.
Оце груша.
Ну, можливо, вона мала бути якась така більш об'ємна, напевно, та груша. Давайте попробуємо намалювати ще якусь таку. О! Ой, ну то трошки, трошки, трошки. Так, добре, ну ви розумієте. Тобто, зараз будемо говорити про те, що ми можемо з цим всім робити. Розуміємо, що, власне, якщо нам пощастило працювати з овальним обличчям, то ми можемо тут пропонувати будь-що. В овальне обличчя можна пропонувати будь-що. А, ми видовжене не намалювали. А прямокутне видовжене, дивіться. Думаю, щось мені бракує. Звісно, що ми не бачимо таких чітких геометричних фігур, коли дивимося на контур обличчя. Але ми бачимо наближені до них, правда? І тоді розуміємо, що тут щось не так. Тобто, ще раз, якщо це овальне, звісно, що ми можемо пропонувати будь-що. Ми можемо повністю відкривати овальне обличчя, робити загладжені зачіски, робити будь-які стрижки, зачіски, будь-що, і все там буде прекрасно. Тобто тут проблем нема. І далі, якщо ми починаємо працювати з корекцією всіх неправильних форм, ми маємо їх наблизити до овального. Це зрозуміло. Тому далі говоримо, наприклад, про... Тут в мене є про подовжене одразу, так? Давайте почнемо з нього. Оце подовжене, так? Видовжене прямокутне обличчя. Звісно, що ми бачимо, що воно в нас є що? Дуже високо має таку вертикальну лінію. Тобто тут у нас є високе чоло, так? Вище, ніж по стандарту. І в нас є висока лінія підборіддя. Тобто підборіддя також таке видовжене. Завдяки цьому у нас така подовгаста, ну, переважно худа, видовжена форма обличчя. Так? Що тут можна зробити? Тут, давайте так, що тут не можна зробити? Тут точно не можна зробити прямий проділ. І точно не можна його повністю відкривати.
Бо ми зразу будемо показувати чітку форму того обличчя. Що ми можемо зробити? Ми тут можемо, як мінімум, зробити боковий проділ. Він вже буде відволікати від оцього чіткого контуру. Але ідеально буде, якщо тут буде присутня гривка, причому та гривка, яка в інших типах обличчя, в принципі, не рекомендується. А тут ідеально буде рівна горизонтальна гривка. Вона просто закриє наше чоло і таким чином автоматично скоротить його видовжену форму. Зрозуміли? Повірте, що це так, тому що насправді у нас вчилася дівчинка, яка постійно ходила довге рівне волосся і рівна горизонтальна гривка. І ми навіть ніхто не помічали, що там щось не так. А коли вона прийшла без цієї гривки, тобто забрала, ми зрозуміли, в чому ситуація, та? Що хтось їй добре порадив, щоб вона завжди ходила з такою рівною горизонтальною гривкою. Ну, це один, фактично одиничний випадок, коли це ідеальний варіант під таке обличчя. Розумієте? Ось, тобто не відкриваємо чоло. Рекомендація чоло взагалі не відкривати. Ця гривка, якщо не буде горизонтальною, то хоча б може бути іншою, якоюсь там сфільрованою, косою. Але найідеальніше буде, власне, ось така горизонтальна чітка. Зрозуміли? Ну, також бажано, щоб волосся, якщо воно є коротшим, воно закінчувалося на лінії підборіддя. І доповнювало, власне, теж оці боки, відповідно, так, скажімо, не відкривало то все обличчя і показувало, власне, м'які хвилі можуть бути присутні, завитки на щоках. Тобто тут також не можна в даному обличчі робити великі об'єми зачісок. Чому? Тому що якщо ми зробимо, ну це доволі худе обличчя, якщо зробити на його фоні об'ємну зачіску, то це буде зразу на контрасті підкреслювати його форму. Тому цього також не робимо. Найідеальніший варіант, щоб тут обов'язково була гривка. Оце важливо. Зрозуміло? Думаю, що з ним можна зупинитися. Далі. А коли ми говоримо про наступне обличчя, в мене тут по плану трикутне, ви бачите, що може бути трикутник, а може бути серце. Це одне і те ж фактично по корекції. Просто коли виходить форма серця, коли в нас є заріз такий на чолі, який нагадує якраз таку форму серця. Але зміст обличчя полягає в тому, що в нього широке чоло, далі йде завуження на вилицях і дуже вузьке підборіддя. Ну, так, як ви оце бачите, так? Просто це може бути більш плавніше, коли це серцевидна форма, в залежності ще від цього заросту. І може бути більш така різкіша, коли ми бачимо такий трикутник. Звісно, що нам необхідно, знов-таки, чого не можна, категорично повністю відкривати.
Категорично робити прямий центральний проділ. Оце ділить зразу наше обличчя чітко і показує всі риси. Отже, треба першим ділом закривати оці лобні виїмки. Обов'язково. Тобто якоюсь гривкою. Навіть якщо клієнт не носить гривки, то боковий проділ вже розбавить і вже не буде, ну, одну частину точно закриє дуже добре. Так? Вже це розбавить. Далі, обов'язково на лінії, навіть не на лінії, а нижче лінії підборіддя має закінчуватися стрижка. Так? Ну, якщо це така доволі середня довжина. Має обов'язково завершуватися тут нижче підборіддя. Чому? Тому що вона буде ось цей низ повністю гострий доповнювати і відволікати. Це може бути хвилясті форми, це може бути просто там подовжене якесь каре, там боб, наприклад, також підійде, так? Просто щоб тут пасмо закінчувалося трохи нижче, ніж лінія підборіддя. Це буде ідеально. Тут корекція що в тому, що в тому. Тобто тут якась гривочка рекомендована. В ідеалі коса, так чи інакше, буде відволікати. І оце завершення на лінії нижчому, ніж підборіддя. Зрозуміли? З тим обличчям, я думаю, що все зрозуміло. Добре, далі. Наступне наше обличчя це є кругле. Так? Ну, ми розуміємо, що це доволі об'ємне обличчя, яке має такі от м'які переходи. Бо якщо взяти квадратне, воно має такі чіткі кути. А тут плавна така форма, але вона, звісно, що має об'єм, доволі великий такий рівномірний круглий об'єм. Так? Що тут робити? Знов таки, що не можна? Починаємо з того. Як ви зараз в кінці зробите висновок, що те, що не можна, воно не можна для усіх неправильних форм. Це відкривати обличчя повністю, загладжувати зачіски, і це робити прямий центральний проділ. Це не можна в жодному з облич, які мають неправильну форму. Це вже треба зразу засвоїти. А далі, якщо це кругле обличчя, зразу рекомендується будь-яка асиметрія. Це коса гривка, боковий проділ, косий проділ, асиметричні будь-які стрижки. Люба асиметрія, звісно, що зразу відволіче увагу від такої круглої масивної форми. Тут можна робити і подовжені форми стрижок, тобто це можуть бути каскадні, аврора, рапсодія, все, що в таких варіантах. Масивна тверда форма, дві вертикалі по боках, також буде цілком підходити для даної форми. Але якщо клієнт любить щось модельне, щось коротше середньої довжини, тут ідеально піде асиметрія. Все, якщо ви зробили будь-яку асиметричну стрижку коротшої середньої довжини, у вас увага відволіклася і у вас з корекцією все окей. Зрозуміли? З тим, я думаю, також ясно.
Далі. Далі у нас квадратне обличчя. В даній ситуації воно наближене до круглого, але воно має більш чіткі такі кути, що на чолі, так, і також на підборідді. І, в принципі, ширина чола і ширина підборіддя знаходяться приблизно на одному рівні. Ось. Тому, що тут рекомендується? Тут також. Бажано, щоб були якісь по боках лінії подовжені. Можуть бути хвилясті, можуть бути прямі. Також, звісно, що тут рекомендується при бажанні, якщо клієнт це сприймає, всі подовжені стрижки. Знову ж таки, це каскадна форма, це аврора, це рапсодія. Ми знаємо, що там така лінія, правда, йде така овальна, яка прикриє якраз оті всі кути. Якщо ж клієнт не бажає такої стрижки подовженої, звісно, що можна робити коротші середні варіанти. Тут також асиметрія, бокові проділи, косі гривки. Ну і бажано, щоб це все-таки якісь пасма залишалися на отих бокових частинках. Хоча б з однієї сторони, якщо тут навіть ця більш відкрита, то інша все одно має відволікатися. Тоді так чи інакше ми її розбавляємо, цей квадрат, і це не так помітно. Зрозуміли? Окей. Наступне у нас є ромбовидне обличчя. Ромбовидне обличчя – це широкі вилиці, вузьке чоло і вузьке підборіддя загострене, як в трикутнику. Так? Що тут? Звісно, що тут рекомендується якась гривка, яка буде закривати це доволі вузьке чоло, ще й таке загострене. Так? Також рекомендується закінчувати стрижку на лінії підборіддя. Приблизно, так? Знову ж таки, щоб в кінці доповнювали. Може бути хвиляста форма, може бути пряма, але щоб тут у нас було доповнення, так? Воно буде відволікати це загострене підборіддя. І, звісно, що автоматично воно буде, всі такі стрижки от сюди підходять, як боб, як подовжене каре, автоматично буде скривати ті скроні, вилиці, які є широкими. Зрозуміли? Ну, гривочка, та, гривочка може бути коса, може бути навіть овальна тут гривка, так? Тобто тут такий варіант можливий. Все, зрозуміло? В такому плані корекція ромбовидного обличчя. І, звісно, що тепер ми переходимо до дуже складного, важкого обличчя, яке називається трапецевидне або ще буває грушеподібне. Це фактично зміст один і той же, тобто фактично, коли ми розуміємо, що це трапеція, то в нас вузьке чоло, далі йде наростання ширини на щоках, на вилицях, і ще більше наростання ширини йде на підборідді.
Це дуже складне обличчя, так? Просто коли ми кажемо про трапецію, то ці кути тут доволі ще такі чіткі. Коли ми кажемо про грушеподібне, просто цей контур більш плавний, більш м'який. От якщо навіть порівнювати квадрат і круг, це фактично одне і те ж по об'ємах. Просто там є більше чіткості в кутах, тут є більше плавність. І тут те саме. Тут більш виражені кути всюди, а там все це широке, але більш плавне. Скажіть, будь ласка, як ви думаєте, де це з обличчя, звідки воно може з'явитися, така форма? Ну, розуміємо, що така форма може бути в повних людей з зайвою вагою, тому що в людини худої, тендітної, ну не може бути така форма обличчя. Всі інші можуть бути, просто за своїм забудовою кістки вони можуть бути таким. А оце вже є просто від зайвої ваги. Ну, ви розумієте, чому у нас підборіддя таке масивне? Тому що це є зайва вага. Розумієте? Ось. Я завжди кажу, зі своєї точки зору, що я не рекомендую, ну, як завжди, категорично, прямий проділ, відкривання обличчя категорично не підходить, це звісно. Але я завжди кажу, тут, як на мене, тільки подовжені форми. Тобто коса гривка, і тут каскадна форма, рапсодія, аврора, все, що буде довшим, все, що буде закривати, прикривати. Плюс тут буде дуже пасувати, якщо ця форма буде потім оформлена в хвилясту. Якісь локони, якісь хвилеподібні лінії. Це буде супер. Чому? Тому що клієнти з таким обличчям самі по собі також габаритні. А якщо вони габаритні, значить їм і зачіска підійде габаритна, а не якась компактна, делікатна. Розумієте? Ось. І це в ідеалі. Якщо ж клієнтка не згідна на подовжені форми, тоді, звісно, що можна робити більш середню довжину, але звісно, що це має бути так: об'єм на тім'яній частині максимальний. Чому? Тому що, ну, що таке максимальний? Рухлива якась така зістрижена форма, яка буде відволікати, тому що верх, взагалі вся будова голови і оце чоло, воно таке завужене. Так? І коли ми будемо робити отут такий рухливий об'єм, це буде відволікати. І асиметрія. Однозначно асиметрія, але
А якщо не хочуть асиметрії, щоб не було такого.
якщо не хочуть асиметрії, обов'язково залишати біля обличчя ось тут пасма подовжені, які будуть закінчуватися нижче лінії підборіддя. Ну це, знов-таки, треба дивитися в зеркало, наскільки це реально, наскільки це допустимо, але такого плану. Або асиметрія, або подовжені пасма. Тут може бути зістрижено, але нижні частини точно мають бути подовжені.
Ну, така корекція. Це дуже складне обличчя, його найважче коректувати. Ну, самі розумієте чому. Тому що це зовсім не стандарт, коли таке масивне підборіддя, а чоло вузьке. Розумієте? Ось, дивіться, які висновки ми з вами робимо? Що при наших всіх неправильних формах категорично не можна повністю відкривати, загладжувати нашу зачіску.
Гривка має бути.
Ну, ми перше кажемо, що не можна, так? Категорично відкривати і категорично робити центральний проділ. Все, це точно не можна. Далі вже дивимося по кожній формі, але найчастіше гривка має бути присутня, по боках пасмо, асиметрія, в залежності, з яким обличчям ми працюємо. Все насправді дуже просто і логічно, просто все треба вникнути. Так? Тобто, якщо я працюю давно, то я бачу клієнта в зеркалі і розумію зразу, що тут не так, що тут треба забрати, додати і так далі. Ви ще зараз можете в цьому плутатися, але якщо ви уважно все це собі засвоїте, вивчите, проаналізуєте, поспостерігаєте собі за людьми, по-перше. Так? Ми ж перукарі, ми ж маємо йти по вулиці, їхати в маршрутці і спостерігати за виглядом клієнтів, що в них на голові, яка стрижка, яке фарбування, який контур обличчя, що би ви зробили. Це дуже корисно, до речі, для нас. І поспостерігати десь в інтернет-мережі за різноманітними картинками, дуже багато інформації по корекції, де можна задавати контур обличчя, корекцію і дивитись, що вам показують. От правильно, неправильно, такий варіант, такий варіант. Так? Тобто ми маємо розуміти основну задачу, що коли ми виконуємо клієнту стрижку, то ця стрижка має прикрити всі недоліки, приховати і не показати в жодному разі якісь оці власні недоліки. Так? Тобто максимально ми над тим працюємо. Це наша задача. Не просто зробити красиву стрижку, яка живе своїм життям, а обличчя залишається своїм життям. Розумієте? Бо стрижка може бути дуже класною, але вона зовсім не буде підходити до даного типу обличчя. Зрозуміли? Ось. Ну, якщо у вас ще якісь є запитання, щось вам не ясно, кажіть.
Ні, все зрозуміло. Ні, все добре.
Я думаю, що зрозуміло, так. Просто собі, власне, ви ж це гарно прослухаєте вдома, гарно щось собі занотуєте, основне, і я думаю, що проблем у вас виникати не буде. Потім просто будете спостерігати і поступово виконувати. Все, тоді завершуємо.